У світі, де якісний смартфон вже не означає великих витрат, знайти гідну модель до десяти тисяч гривень цілком реально, проте при цьому достатньо важко через розмаїття цих самих моделей на ринку. Ми підібрали для вас три варіанти, що поєднують в собі сучасний дизайн, функціональність та достатню потужність як для повсякденного користування, так і для ігор. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Не забувайте вліпити вподобайку. І поїхали.
OPPO A п'ять Pro – це смартфон для тих, хто шукає максимально захищений і надійний пристрій, не жертвуючи продуктивністю чи дизайном. Його корпус захищений від ударів і подряпин за військовим стандартом, від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять, а також він стійкий до гарячої води до вісімдесяти градусів Цельсія, що робить його справжнім всюдиходом серед смартфонів.
Це ідеальний вибір для тих, хто працює в неідеальних умовах, наприклад, на будівництві, на виробництві і хоче мати для себе надійний смартфон, що витримає трохи більше, аніж звичайна бюджетка. Працює, не переживайте.
Серед основних переваг – екран із захистом Gorilla Glass сім ай, що підтримує доторки навіть у рукавичках. Продуктивний процесор Snapdragon шість ес чотири джі Gen один, вісім гігабайтів оперативної та двісті п'ятдесят шість постійної пам'яті, із можливістю розширення внутрішньої пам'яті карткою microSD. Завдяки акумулятору п'ять тисяч вісімсот міліампер годин автономність сягає понад добу, а заряджання потужністю сорок п'ять ватів швидко поповнить запас. Основна камера п'ятдесят мегапікселів, а фронтальна на вісім мегапікселів із портретним режимом.
Друзі, це відео з основної камери OPPO A п'ять Pro. OPPO A п'ять Pro може записувати відео з максимальною роздільною здатністю Full ейч ді. Ось такий відос у нас виходить, скажімо так, умови не найкращі, тому що є така е, сітка з світла і тіні. Проте смартфон достатньо непогано з цим впорався. В наступному відео покажу вам фронтальну камеру.
Що приємно, на фронталку OPPO A п'ять Pro також можна знімати відео Full ейч ді тридцять кадрів за секунду. Тут немає якихось обмежень, які раніше були у середньобюджетних смартфонах, що там, ну, основна камера знімає Full ейч ді, фронтальна лише сімсот двадцять пі. Ось така у нас виходить картинка. Ви чуєте як на відео з основної камери, так і з фронтальної, ви чуєте звук на вбудований мікрофон смартфона. А як вам, пишіть у коментарях. Також присутнє зручне розблокування сканером відбитка пальця, що вбудований у кнопку увімкнення дисплею.
А перевірити актуальну ціну на OPPO A п'ять Pro можна в описі під цим відео.
Додатково варто відзначити стереодинаміки з гучністю до трьохсот відсотків, що дарують повне занурення в улюблені фільми та музику. шість і шістдесят сім дюймовий дисплей з яскравістю до тисячі ніт. Алгоритм OPPO, що покращує сигнал у місцях зі слабким покриттям мережі, а також повний комплект, кабель, чохол, зарядний блок із підтримкою Super VOOC сорок п'ять ватів.
А серед потенційних недоліків відсутність п'ять джі та ай пі ес дисплей з роздільною здатністю ейч ді плюс, що на тлі конкурентів, які отримали о лед матриці із роздільною здатністю Full ейч ді плюс, виглядає не настільки привабливим.
OPPO A п'ять Pro підійде тим, хто часто буває в екстремальних умовах, працює на виробництві, будівництві чи туристам, мандрівникам або просто користувачам, що понад усе цінують витривалість пристрою.
Redmi Note чотирнадцять S – це яскравий приклад того, як компанія Xiaomi вчергове може запропонувати преміальний досвід за доступною ціною.
Смартфон може похвалитися AMOLED-дисплеєм шість і шістдесят сім дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою оновлення сто двадцять герц та захистом Gorilla Glass п'ять.
Завдяки підтримці Dolby Atmos звук тут потужний, об'ємний із чіткими високими та глибокими низькими частотами. Давайте послухаємо. Он закрив нижній динамік. Верхній навіть щось дає.
Серед переваг ми відзначили яскравий AMOLED-дисплей з частотою сто двадцять герц, один з кращих у цьому ціновому сегменті, двохсотмегапіксельна основна камера з оптичною стабілізацією, а також додаткові камери, восьмимегапіксельний ультраширококутний модуль і двохмегапіксельний макромодуль, фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів.
Тож, друзі, це відео на Xiaomi Redmi Note чотирнадцять S. Тут у нас, на відміну від конкурентів, вже є оптична або електронна стабілізація. Я думаю, скоріше електронна стабілізація зображення, вона наявна. І дивіться, наскільки плавне відео, так воно трохи є дрижаки, скажімо так, трохи рухається кадр, коли активно рухаєш камерою, проте її наявність — це вже плюс, бо ви можете, ну от статично, наприклад, зараз я тримаю смартфон у руках просто статично, ви статично можете знімати дійсно якісне деталізоване відео без дрижаків, просто з рук, без штативу. А, і тут максимальна роздільна здатність також Full ейч ді. Є ширококутна камера, проте, знову ж таки, для того, щоб на неї знімати, треба відео зупинити. І зараз я це зроблю. Перемкнувся на ширококутну камеру, видно одразу падіння деталізації, таке помітне навіть на цьому маленькому дисплеї смартфона. Проте тут також наявна стабілізація зображення, можливо, через це і картинка стала така мильна, тому що, ну, як не крути, електронний стабілізатор, він трохи погіршує деталізацію, можливо, через це конкуренти і не хочуть його додавати у свої смартфони, для того, щоб на бюджетку відео було максимально деталізованим, проте з дрижаками, а не навпаки, не деталізованим, трохи розмиті деталі, але стабільно. Як вам краще, чи краще, щоб була стабілізація, але менше деталей, чи навпаки, краще більше деталей, але відсутність стабілізації, пишіть у коментарях, а я вам покажу в наступному відео фронталку. Тож, друзі, це фронтальна камера Xiaomi Redmi Note чотирнадцять S. На фронтальній камері, як ви бачите, також наявна електронна стабілізація зображення, тому що я смартфон зараз просто тримаю у руках. І
Відео достатньо стабільне, без дрижаків. Тут також можна знімати відео з роздільною здатністю Full H D тридцять кадрів за секунду. В цілому, я там у відео про Samsung казав, що нам, напевно, Samsung виграє цей батл камер, проте зараз трохи зароджуються сумніви, тому що, ну, звісно, все на ваш розсуд, як вам краще, проте наявність електронної стабілізації, вона, ну, для когось дійсно буде вирішальним фактором. Ігровий процесор MediaTek Helio джей дев'яносто дев'ять Ultra, енергоефективний і стабільний, вісім гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайтів внутрішньої пам'яті, яку можна розширити за допомогою картки microSD. Швидке заряджання шістдесят сім ватів, заряд до ста відсотків менш ніж за годину. Захист корпусу за стандартом ай пі шістдесят чотири, режим захисту зору, сертифікований TÜV Rheinland та наявність роз'єму для навушників.
Серед потенційних недоліків відсутність необхідного захисту для занурення смартфону під воду. Тут є лише захист від бризок, а також присутність реклами навіть у вбудованих застосунках і непрозорі терміни оновлення.
Xiaomi Redmi Note чотирнадцять S підійде тим, хто хоче отримати максимум можливостей за мінімальний бюджет, ідеальний для соцмереж, блогерів та геймерів, молоді та тих, хто прагне бути в тренді.
Galaxy A шістнадцять – модель, що зберігає баланс між надійністю, продуктивністю та зберігає у собі реноме бренду Samsung.
Galaxy A шістнадцять вирізняється естетичним дизайном, тонкими рамками та великим шість і сім дюймовим Super AMOLED дисплеєм із роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення дев'яносто герц.
Картинка на екрані насичена та яскрава, а вбудована функція зниження синього світла робить користування смартфоном комфортним навіть у темряві.
Серед переваг яскравий Super AMOLED дисплей з хорошою контрастністю, екран із сертифікацією iComfort Shield, процесор Helio джей дев'яносто дев'ять, достатній для більшості завдань, вісім гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість вбудованої, яку можна розширити карткою microSD, якісний набір камер, основна на п'ятдесят мегапікселів, ширококутна на п'ять мегапікселів та макромодуль на два мегапікселі, фронтальна камера тринадцять мегапікселів. Шановні, це відео з основної камери Samsung Galaxy A шістнадцять. Я знімаю плюс-мінус в однакових умовах усі три смартфони відео, щоб воно, щоб ви могли порівняти, як смартфони впоралися з однаковими умовами. Тут, нагадаю вам, що тут є ще ширококутна камера, проте перемикатися на неї прямо під час зйомки не можна, для цього треба зупинити відео. Тож давайте зафіксуюся і зупиню відео, і потім перейду на ширококутну камеру, щоб було видно різницю фокусної відстані. Тож, друзі, це ширококутна камера Samsung Galaxy A шістнадцять. А що приємно, на ширококутну камеру також можна писати відео Full ейч ді, тридцять кадрів за секунду. Тут немає такого обмеження, як було раніше у бюджетних смартфонах по типу на основну можна Full ейч ді, на ширік лише сімсот двадцять пі. Це приємно, що, ну, навіть якщо ви хочете знімати і, і на ширококутну, і на основну в одному відео, тобто у вас відео вийде Full ейч ді обидва.
І ви зможете собі монтувати у Full H D. А, тут є, так би мовити, такі невеличкі. Ай, навіть не будемо про це говорити, тому що це смартфон дешевше десяти тисяч гривень, тому про ці хроматику там говорити не будемо. Це не лінза за дві тисячі доларів. В принципі, і так достатньо непогана якість. Давайте трошки пройдусь, бо я щось не ходив. Ви побачите, чи є тут стабілізація наявна. Ну, в принципі, <laughs> якісь такі справи. І покажу вам зараз фронтальну камеру. А, тож, друзі, це фронтальна камера Samsung Galaxy A шістнадцять. Ось така у нас картинка виходить на фронталку Samsung. А тут можна записувати відео також Full H D тридцять кадрів за секунду. А, можете написати, як вам порівняно з іншими моделями е, відео на Samsung, тому що, ну, подейкують, що навіть у бюджетному сегменті е, Samsung робить всіх по камері. Тож, пишіть у коментарях, я думаю, що буде цікава, буде цікава дискусія на тему того, чи взагалі бюджетний смартфон підходить для того, щоб знімати відеоконтент. Акумулятор п'ять тисяч міліампер годин та потужність заряджання двадцять п'ять ватів. Фірмовий захист даних Knox Vault, підтримка Dolby Atmos і Game Booster, захист від вологи за стандартом ай пі п'ятдесят чотири та гарантовані компанією Samsung шість оновлень операційної системи Android.
Серед потенційних недоліків для покупця це заряджання повільніше, аніж у конкурентів, та достатньо бідний комплект. У коробці ви знайдете лише кабель U S B Type-C на U S B Type-C. Тут не буде чохла, зарядного блоку та навіть плівки на екрані.
Samsung Galaxy A шістнадцять підійде тим, хто віддає перевагу перевіреному бренду, стабільній роботі та гарному дисплею, а також користувачам, що цінують безпеку даних та довготривалу підтримку.
Що ж, друзі, давайте коротко підсумуємо основні переваги кожної моделі та визначимо цільову аудиторію.
OPPO A п'ять Pro – це вибір для тих, хто працює в умовах підвищеного ризику – будівельники, логісти та туристи. Максимальна міцність, захист і автономність, а також повний комплект, чохол, зарядний пристрій і плівка вже на екрані.
Xiaomi Redmi Note чотирнадцять S – це ідеальний смартфон для тих, хто за невеликі гроші хоче все і одразу.
Камера на двісті мегапікселів, AMOLED дисплей сто двадцять герц, швидке заряджання та комплектний чохол.
Galaxy A шістнадцять – це класичний вибір для поціновувачів стабільності, безпеки та перевіреного бренду Samsung.
Він отримав чудовий дисплей і комфорт у повсякденному користуванні. На фоні конкурентів він виділяється чіткими термінами оновлень – до шести оновлень операційної системи Android.
Перевірити актуальну ціну на ці моделі можна в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, кидайте їх у коментарі. І, звісно, не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, аби не пропустити нових відео. Па-па!